Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Мотогараж Андрія. І сьогодні до вашої уваги щось нам приїхало. Ой-ой-ой. А паперу не пожаліли, я вам скажу. І ваги додали веселіше. Наша пошта нас береже. Так, так. І дуже любить сильно. Да, нічого не скажеш. Напакували, слухайте. А що то нам приїхало? А? Перепрошую, бо мені хтось зателефонував. Терміновічно той телефон. Добре, значить що, приїхав нам Мотор Січ двісті сімдесят. Причини ще чітко не знаю, треба дивитись. Може, все добре, така вроді би базові моделі, перші. Зараз подивимося, як вона дергається, слухай. Ой, йо-моє. Що вона хоче се заводити чи що? Вона на підсосі, слухайте, стоїть. А бензинчик. Вроді дергається добре. Але так зразу спалах пішов, слухайте, варіація. Угу. Так що будемо дивитись, що там і куди. Зараз хвилю. Так, друзі, ну що, е- значить, взнав я, що куди як. Тобто на гарячо, друзі, пила не хоче налаштовуватися. Зараз подивлюсь. Не регулюється карбюратор, як нагріється на горячу. Бачите, вроді все заводиться. Давайте щось будемо та й трошки дивитися з вами разом, як воно то все буде виглядати, якщо чесно. Мені надоїло ті мотор січі, слухайте. Ну зовсім їх нерентабельно ремонтувати зараз. Якщо щось серйозне вилазить, дуже дорогі запчастини для них. Давайте подивимося, що там є накручено. Ще господар прислав разом з пилою два карбюратора. Один <clears throat> і другий. Я думаю, що це не зовсім в карбюраторах причина, але зараз побачимо, що воно тут має, наприклад. Ельочка у нас є. Один оберт. Зараз. Один і два десь приблизно. Ашечка. Дивимося. Скільки має. А ну так, щоб вам було видно, сюди дивимося. Раз. Півтора. Майже два. Елька маловато, навпаки, мало, мало би бути. <clears throat> Неохота то все розбирати, але прийдеться щось глянути. Принаймні в якийсь циліндр туди-сюди, так що зараз включимося, як трошки розберу, щоб було швидше. Так, подивимося по свічці, друзі. Ну, така темненька трошечки. Темненька янічка, бачите?
Ой, таке то. Дивимося далі. Значить, що? Зараз хвилючку. Дивимося кіно і німці. Ну, то що хочу сказати, що циліндр чистий є. Бачите, є залишки масла зверху. Якщо вам видно, бачите. О, тут вже поршень, він теж не є брудний. Бачите, нагар відскакує, все нормально. Масло лиється добре і не шкодується. Ну, маю надію, що тут все в порядку. До, до речі, циліндр оригінальний. Бачите, дивіться, о. Вон. Надпис його. Все. Так що якось так. Не знаю, хіба що зі впуску сторони, як би було, як на мене. <clears throat> Ну, але в загальному, я думаю, що тут добре є. Хоча раді цікавості зняти вихлопну можна, ну але я бачу, циліндр чистий є і компресія така гарна. Чітко все відбивається, знаєте, так як належиться. Нема що там нарікати, що щось зле. Ну, подивимося, чому вона не налаштовувалася. Можливо, тому що Елька забідна є, а Ашка трошки ніби забагата була. Ну, але в загальному воно виходить на одно. Але Елючка мала би бути трошки більше відкручена, як на мене. Навпаки, трошки налаштування би мали бути. Спочатку менші середні оберти мали бути більше би відкручені. А вже, як говориться, великі, то вже йдуть забіднені трошечки більше у ту сторону. Ну, можливо, якісь підсмоктування повітря є, друзі. Причин є досить. Бачу, болти вроді закручені добре. Не хочу я відкручувати циліндра, чесно кажучи. Може, тут нічого і значного і нема. Треба ще в карбюраторі дивитися, будемо так говорити. Де там наш гвинт? Зараз, зараз. Ну, дотягнув, але вони відкручені не були. Скинути вихлопну, подивитись, ну. Давайте глянемо ще тут. Звичайно, мені тут цікаво подивитись, що наші сальнички будуть говорити. Ой, туди теж неохота лізти. Я вам скажу, надоїли мені ті січі вже. Знаєте чому? Тому що ціна на запчастини космічна. Так от, якщо щось вживаного купувати десь по оголошенні, ну не знаю, пила велика, працювала.
От, а щось вилізло трошки не то. Попробуй ремонту. Як може коштувати циліндр дві з половиною тисячі з поршнем? Якщо пила зараз сама коштує п'ять двісті, п'ять триста середня її ціна. Про що тут можна говорити, скажіть? Де є в людей совість? Ціна того циліндра, я вже одному такому дядькові говорив, кажу, це максимум вісімсот гривень. Ух ти, зараз, як зажата сильно. А колінвал півтора тисячі плюс-мінус. Не знаю, може десь трошки більше, може там чуть менше. Рахуйте вже дві з половиною, три, дві, три, та чотири тисячі гривень тільки колінвал і, і поршнева. Тепер додайте сальники колінвала, ще всяку дрібноту. І ви маєте ціну нової пили без будь-яких ремонтів. Рахуйте, що ви мусите ще майстрам платити гроші, якщо самі не робите. Та що за напасть? Що воно не відклеюється? А, ще один. Думаю, щось мені цей. Він так легко сходить взагалі-то. Ну так то все виглядає, розумієте? І тому нерентабельно їх ремонтувати. Ті пили, якщо щось серйозне вилізе, навіть якийсь хлам взяти за п'ятсот-шістсот гривень там. І то ще вартує подумати, чи його варто робити. Хм. Давайте подивимося. Ну, є тирса, але вже трошки таке собі, бачите. На виході сальники будуть скоро співати добрий день. І є пар. Ну, люфта нема майже. А ну стоп. В підшипниках є люфт. Трохи. Можна на то закрити очі і сказати, що все добре, знаєте. <coughs> Перепрошую. Як дивилися про мій скутер, може, відео, коли сальники замінені, замінення мотора не було. Ну то що, я вам зараз ще раз покажу, ну то що тут говорити. Хочете кіно? Зараз, чекайте, я витягну той двигун дурацький. Де він є? Це просто, як говориться, речі А я розібрав вже. Вибачаюсь. Ось, так що я кажу, то такі речі, що просто я не знаю, що тут можна сказати на ту тему. Коротше, подивитися. Там жахіття. О, і от тому воно сальники летять, і воно може отакі от речі робити. Я все ж таки не полінуюся ще. Телевізор телевізором, але ще би хотів побачити, як говориться, сам циліндр. Ну, буде вльот. Якщо там лізти до підшипників, її вже не дуже вигідно буде робити. Бо тому що, понятно, що за п'ятсот гривень я її робити не буду, і навіть трохи більше. Тому що цей мотор Січ дурацький, не люблю їх. По розборі взагалі всі великі пили, вони затратні по часу по роботі трохи. Треба побавитись, бо робота марудна, акуратна. Отаке якось так. Ну давайте зараз подивимося, розберу, глянемо. Ну що, друзі, скинув я ще все ж таки циліндр. І що ми бачимо? Знову ж таки, щоб ви не говорили багато, що Андрій все міняє. Бачите, ну робіть собі висновки. Ще раз наголошую, карбюратор не регулюється на горячу, як нагріється. Що це значить? <clears throat> Дивіться. Бачите? Зараз, секундочку. Секундочку. Я то поскладаю, бо я не люблю того срачу, щоб був. Тут маємо полосочку, є потерту. Дуже гарно неозброєним оком видно. Бачите, дивіться, блищить вам чи ні. О, чайник кипить, я перепрошую, бо зараз будемо пити чай. Холодно трошечки, у нас тут плюс три градуса. От, так що якось так. Бач, пар йде. От. Є полоска. Холодне воно ще нічого не робить. А на горячу воно дається чути. Але це не все. Тут вже є знос гарненький, все, як має бути. Я думаю, що поршень теж вже зношений в циліндрі. І циліндр також зараз все покажу. Щодо підшипників колінвала, друзі. Стоп, а що тут таке? А, все нормально. Колінвал порядок чи. Щодо підшипників колінвала, ото, що я казав, що розбиті люфти вже є, болтається. Бачите? Щоб ви собі розуміли, перші признаки підшипників, це маємо на магнітах полоски вже потертя від катушки запалювання, дивіться. Зазор міняється між катушкою і е, противагою і магнітом. Той, що виставлений був з заводу, там чи майстри робили, наприклад. От. І тому у нас вже от воно собі гуляє вліво-вправо і воно починає черкати. А то значить, коли вже підшипники розбиті, Сальники швидше розбиваються. Так як ми бачимо, бачите, маслянистий такий є, ще не дуже, але є. Добре, йдемо далі. Дивимося в циліндр. Увага, тут теж дуже цікаво зараз буде. От. Значить, що виходить? <clears throat> Значить, дивимося на випуск. Якщо вам звернути увагу, бачите, навколо такий, ну, трошки є потертя на випуску, навіть є трошечки, але це незначно. Вам може так і не видно на камеру, але тут видно гарно. І циліндр має знос. Він гарно притертий, масла лили не шкодували. Но тепер увага. На отому перепускному вікні, отут вода я пальцем показую, бачите? Отам в глибині. Тут вже є ореол, вже є витерто. Раз. Вже не перекриваються. Добре, е, впускні, е, перепускні вікна, де суміш іде. Тепер бачимо на впускному вікні, де найбільше навантаження, теж є виробітка. От. Вже трохи і тут маємо таке потертя. Воно працює, воно на горячу, друзі, заведеться, воно буде робити. Перепрошую, на холодно, буде робити. На горячу, так сяк ви там завели якось може, але вона не хоче налаштуватися. Циліндр живе своїм життям, тобто фази впуску-випуску вже змінені, тобто гази прориваються. То так само, знаєте, як в чотирьохтактному двигуні клапана не тримають, взяти там машину чи скутер. Скутера особливо відчувають дуже сильно, то якщо голова не добра, значить оберти холості будуть плавати, нормально не буде і холостого і тому подібне. Тут так само, бачите, вона не хоче налаштуватися добре, не слухається по налаштуванню. Є частково підсос з сальників, а основне ото циліндр. Ну, хтось скаже, та то там немає нічого страшного. Ну, дивіться, я вам скажу так. Якщо взяти для порівняння Мотор Січ, пила ще є плюс до того дуже вибаглива. Знаєте, взяти мотоцикл Мінськ, він буде розталапаний, чи Планета п'ята. Там вже буде, як відро літати в тому, в ополонці, ці поршень, і він буде заводитись, буде їхати. Ну та, буде жерти бензин, буде там тарабанити, дзвонити і тому подібне. О, але він буде їхати. Якщо взяти мотоцикл Восход, на нього всі нарікають, що він не заводиться, там туди-сюди, з толкачів. Ну, я вам скажу, в мене Восход три був М, то він все заводився, і в життю його з толкача не пробував нічого заводити, бо тому що заводилось. Але будемо прирівнювати Мотор Січ до Восхода. Тобто, <clears throat> Восход також він є дуже вибагливий, там щось йому не так, він вже починає дуріти. Отаке. Тут же ж Така ж сама історія. Мотор Січ, панська пила. Лили масло добре, вона поїздила, нічого не говоримо. Я думаю, що вона своє відтарабанила. Циліндр оригінальний, як ми дивилися. Масло лилося непогано, все жирне було, все гарно, но є ресурс. І тут вже отака от ситуація, а тепер вже, як говориться, від господара залежить. Ну, я не знаю, я би собі того не лишав вже, бо вона просто мене буде махати. Я буду, як говориться, працювати і буду кидати, як говориться, плюватися на то все, що вона не робить нормально і не буде налаштовуватися. Якщо взяти навіть карбюратор, зараз я скину, зараз побачимо. Зараз. Ну що, давайте перевіримо карбюратор. Значить, елючка в нас закручена, друзі. Ашку я вже викрутив. І ми ще нічого я не дув, не пробував. Я думаю, що тут з карбюратором порядок. Я собі думаю так. Ну, таке, зараз подивимося. Ну, хіба би я помилився, але знову ж таки я на нього не буду опиратися. Добре. Поїхали. Бачите, я не ліз в першу чергу до карбюратора. Так як дехто казав, чого ти зразу до карбюратора лізеш? Ну, в різних випадках по-різному. Так, дивимося далі. Закриваємо. Ашечка, друзі, завжди в нас йде від підсоса, щоб ви собі то розуміли. Як би карбюратор не стояв так, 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 неважно. Підсос нікуди не змінився, йде ззаді від фільтра і ашка. Поїхали пробувати, що він нам заспіває. Елючка є закручена. Закриваємо канали. Бензиновий і імпульсний. Пальцями все закрив, бачите, все тримає. Поїхали далі. Будемо перевіряти. Закручена Елька. Клапан форсунка, дивимося, чи робить. Не хоче добре робити. Зараз подивимося. Все робить, бачите? Вона просто лежала пила і без цього. Дивіться, як гарно працює. Увага. Бачите, я... ну слухайте. Люкс. Все робоче. А деколи буває так, що закисне, ну коли бензин вже попадає, вона стає і працює. От що ми і зробили зараз. Хімії псикнув, зволожив там то все. І вона почала працювати. Ще раз давайте пробуємо. Ну не забувайте затикати добре. Бачите, все робить. Ельку відкручуємо. Наскільки Елька у нас робоча чи не робоча?
Тянеться. Добре, відкручуємо ще далі. Має ще більше тягнутися. Ага. Тянеться, все люкс. Елючка в нас робоча. Пробуємо ще раз форсунку. Ой, так, так. І патрубок живий, і цей теж. Бачите, сальники і циліндр саме головне, він вже підношений. І що ти зробиш? Закрутив Ельку. Так, що не можна силою затягувати. Пробуємо. Все, хлопці, карбюратор робочий. Що можна вимагати? Ну, що можна вимагати, казати з тим всім? І я вам хочу сказати, що ну, нерентабельно її робити. Дві з половиною тисячі. Дві з половиною тисячі. Сальники колінвала. Не знаю, скільки вони там коштують зараз. Тоже може гривень триста коштувати, я так собі думаю. Вже маєте дві вісімсот. Підшипники колінвала. Тоже там, я знаю, ну двісті гривень, скажімо. Отаке, маєте три тисячі. А розібрати, зібрати пилу, то теж буде коштувати гроші. І не п'ятсот гривень. А пересилки, ну, вже я то вже не рахуємо, нехай там. Тобто актуально взяти нову пилу, як на мене. Ну, але різні люди є і по-різному собі говорять. Пане Андрій, зробіть, бо то мого вуйка пила, чи там мого діда, і вона так файно служила, все роблю. Ну, реліквія, та, треба зберегти. Людина попала в гроші, як говориться, переплатила на сто двадцять відсотків, то, що пила коштує сто відсотків, наприклад, та? Але вона задоволена, бо то та пила їй має бути. Ну, я трошки до того по-іншому підходжу, як воно, ну, кожному своє. Я розумію, можливо, що й в мене такі речі теж якісь є, як реліквія, що не хотіло бися їх зберегти і довести до ума і тому подібне, розумієте? <clears throat> От. Так що таке. Не знаю, ну той циліндр, кажу, вже мені не подобається, він починає дуріти трохи. Вона дуже вибаглива пила. Та, звичайно, на ті гроші такої потужної пили не купити ніде, тому що чотириста сороковий штіль віддихає. О, якщо б вона мала характеристики, можливо, іншої пили, не такий короткохідний колінвал, як в штіля, можливо, вона би і вони би мали трошки і по-інакшому могли би працювати. А так як хід короткий, гази, то все, і воно момент менший в них.
І отак виглядає воно, бачите. Поїздила вона. Задирів немає, не спору, но є, бачите, пропороло отут, є трошечки. І воно своє робить. Тим, тим більше вже, якщо так будемо взяти, що все рівно вже тут більше яйце є, ніж отут. Так як поршень йде ось сюди, бачите? І виробітка отут йде. Ну, поршень поміняємо, добре. Поміняли поршень, кільця, але ж то яйце ніде не задубе. Може, зразу треба розточити, як би ви казали. Поршень поміняти, то треба розточувати. Ну, образно кажучи. <clears throat> От і все. Та як то в машинах роблять. А якщо то поршень поміняти, то теж ненадовго воно почне вимахуватися. А хтось скаже, воно ще походить, що ти тут хімічиш робиш? Знаєте, мені не цікаво, щоб людина на мене нарікала і казала, вон я віддав в ремонт. Ну, нікого то не хвилює, правда, віддав в ремонт людині. Він взяв гроші, все, пила там лежала, час, я б міг щось порізати, ще щось там, ну неважно. А воно не робить нормально. І з кого спрос буде, та буде з мене спрос, правда? Тому то треба все по-людськи. Я завжди так, знаєте, відштовхуйтесь, я би собі того вже не лишав. Чесно кажучи. Закрити очі на то, розібрати, зібрати, а вона почне вимахуватись. Ну можна там, я не знаю, але як на мене, я би того не робив вже. Так що якось так, дивіться. Добре. Тоді в тому випадку, напевно, будемо закінчувати наше кіно. Як митниця дасть добро, то будемо щось робити, як не дасть, то поїде то все назад навіть у розібраному вигляді. Нема то сенсу того збирати на основі того, що то треба зробити. Знаєте, дзвонить до мене людина. Привезла там пилу, туди-сюди, а видно, що такий жадненький. За, за гривню би гнав козу до Києва. Ну, прапор руки, різні люди є. І цей. І то видно зразу, знаєте, як ти говориш, тихо, треба свою стіну повитирати. Йо-моє, вона ж чистіша стає, бачите. Я перепрошую, хлопаки. Я вже й давно не витирав. Бачите, все одно, як хочеш, не хочеш, воно все одно бруд закидує, масло і нема ради. От так от. І дзвонить, каже, а ось зберіть мені, я йому кажу, так і так вона вже не зробиться, бо там, ну, там конкретні зноси були того всього під заміну. Він каже, ось зробіть, зберіть. А я кажу, а який сенс її збирати, якщо вона не буде працювати? Що для, для вигляду чи що просто? І буде лежати, а мені збирати, то є, як говориться, мій час. А як моя бабця покійна казала, каже, час це є гроші. І то є правда. От і все, розумієте, я затратив часу, щоб то зробити, ну то, будь ласка, самі розумієте. От, і все. Так що якось так. Так що така от ситуація з тим всім. Добре, друзі, на тому, певно, будемо закінчувати кіно. Якщо буде друга серія, то буде, якщо не буде, то не буде, то все залежить від господара. Всім всього найкращого і всім па-па. Слава Україні, героям слава! Ну, ще хочу нагадати, друзі, З сьогоднішнього дня вже почався Великий піст. Звичайно, що це відео вийде з запізненням, десь, напевно, в півтора тижня буде з запізненням, то вже буде не третє число. <clears throat> Яке у нас нині число? Зараз вам скажу. Сьогодні у нас маємо третє березня, друзі. Ну, ви, напевно, вже то будете дивитись, можливо, п'ятнадцятого березня, я не знаю, чи там дванадцятого, коли там воно буде. Дивитеся. От і все. Так що таке. Час Великого посту, час переміни. Мусимо, друзі, викидувати все зле і погане з себе. Не тримати зла ні на кого. Пробачати. І все, бо тому що тут така ситуація, маєте розуміти ситуацію життєву. Треба так гідно життя прожити, щоб потім перед очима Бога Божими, як говориться, коли станемо, щоб гідно прийти туди, без всякого страху вмирати і тому подібне. А? Тут нікуди не дінешся. Добре, все, друзі, трохи від'їхав від теми, але то потрібно. Всім всього найкращого і всім будьте здорові, всім па-па. Слава Україні! Героям слава!